Виконуємо номер 74 із підручника «Алгебра 7» та підручника «Математика 7. Інтегрований курс», частина перша, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Обчисліть значення виразу, наш вираз, та дізнайтеся рік закладання Михайлівського Золотоверхого собору в Києві. Приступаємо до виконання. Проставимо порядок дій. Перша дія – ділення, друга – віднімання, третя – множення і четверта – додавання. Виконуємо по діям, виконуємо першу дію. Мінус 5,4 поділити на 9 тринадцятих. Подамо мінус 5,4 у вигляді звичайного дробу, це буде 54 десятих. Ну, а тепер знаходимо частку від ділення двох чисел з різними знаками. Частка буде число від'ємне, знайдемо модуль частки. Модуль діленого ділимо на модуль дільника. Зразу помножимо на дріб, обернений до дільника. 54 десятих множимо на 13 дев'ятих. 54 і 9 скорочуємо на 9, 54 ділимо на 9 буде 6. 6 і 10 скорочуємо на 2, 6 ділимо на 2 буде 3, 10 ділимо на 2 буде 5. Маємо в чисельнику 3 помножити на 13, це 39, знаменнику 5. Мінус 39 п'ятих, дріб неправильний, подамо у вигляді мішаного числа. Це буде мінус 7,4. Ну, а тепер виконуємо другу дію. Мінус 18,3 віднімемо мінус 7,4. Щоб від одного числа відняти друге, потрібно до зменшуваного додати число протилежне до від'ємника 7,4. Додаємо два числа з різними знаками, більший модуль числа від'ємного, але щоб від 18,3 ми 7,4 відняти не можемо, бо дробова частина зменшуваного менше, ніж дробова частина від'ємника. Підготуємо дріб 18,3 до віднімання. Подамо 18 як 17, додати 1, а одиницю як 5 п'ятих. Будемо мати 17 цілих да плюс 3 п'ятих, 8 п'ятих, відняти 7,4. 17 відняти 7 буде 10, 8 п'ятих, відняти 4 п'ятих буде 4 п'ятих. Отримали мінус 10,4.
Дія третя. Помножимо 1,1 другу на мінус 10,4. Добуток двох чисел з різними знаками буде число від'ємне. Знайдемо модуль добутку. Модуль першого множника помножимо на модуль другого множника. Подамо зразу у вигляді неправильного дробу. Буде 3 других помножити на 54 п'ятих. 2 і 54 скорочуємо на 2. 54 ділимо на 2 буде 27. Отже, отримаємо мінус 81 п'ята, дріб неправильний, подамо у вигляді мішаного числа. Або взагалі поділимо на 5. Це буде мінус 16,2. І виконуємо четверту дію останню. 1124,2 додамо мінус 16,2. Додаємо два числа з різними знаками, більше модуль числа додатнього і знаходимо різницю модулів. Отримаємо 1108. Записуємо відповідь 1108. Отже, рік закладання Михайлівського Золотоверхого собору в Києві 1108. Номер 74 із підручника «Алгебра 7» та «Математика 7» інтегрованого курсу. Частина перша виконана.